Нам приїхала посилочка. Зараз ми разом з вами дізнаємося, що всередині. Так. Бачу щось в білому кольорі. Це футболочки, які вже у нас є. З віршами Лесі Українки, якщо я не помиляюся. Давайте я вам розгорну, покажу. Доотримали розміри. Хто чекав, можете замовляти. Тут буде спущене плече, вона буде оверсайз, я в руках тримаю найменший розмір, буде XSS. Можете подивитись ближче. Так. А в розмірах вони є до 50 розміру. О, ці сорочечки теж до нас прийшли. Також дуже популярна модель в нашому шоурумі. З нашими українськими Карпатами. Отримали в розмірі XL. Ось так виглядає позаду.